Родина Ковальчуків завжди вважала себе звичайною. Олексій – успішний архітектор, його дружина Марина – вчителька молодших класів, та їхні діти – 15-річна Софія і 10-річний Максим – жили у затишному будинку на околиці міста. Їхнє життя йшло своїм звичним плином – робота, школа, домашні справи. Але одного дня все змінилося. Був звичайний суботній ранок. Олексій вирішив нарешті розібрати старі речі в підвалі. Цю справу він відкладав роками, але сьогодні щось підштовхнуло його взятися за неї. Спускаючись сходами, він відчув дивний запах – суміш затхлості та чогось невловимого, майже забутого. Перебираючи коробки зі старим одягом та іграшками, Олексій натрапив на невелику дерев'яну скриньку. Вона була покрита пилом та павутинням, але замок виглядав новим. Зацікавлений, він спробував відкрити її, але безуспішно. Раптом з верхнього поверху долинув голос Марини. «Олексію, ти там? Обід готовий». «Іду», – відповів він, забираючи скриньку з собою. За обідом Олексій показав знахідку родині. Софія одразу зацікавилася. «Тату, що там всередині? Давай відкриємо». Максим підстрибував на стільці від збудження. «Так, так, може там скарб?» Марина посміхнулася, але в її очах промайнуло щось схоже на тривогу. «Любий, може краще залишити її в спокої, хто зна, що там може бути». Олексій задумливо покрутив скриньку в руках. «Ну що ти, Люба, це ж просто стара річ з нашого підвалу, що там може бути небезпечного?» Після обіду вся родина зібралася в вітальні. Олексій приніс інструменти і почав працювати над замком. Через кілька хвилин почувся клацаючий звук, і кришка повільно відкрилася. Всередині лежав старий фотоальбом, кілька пожовклих листів і маленький ключ. Олексій обережно дістав альбом і відкрив його. На першій сторінці була фотографія молодої пари, чоловіка і жінки, які виглядали дивно знайомими. «Дивіться», – сказав Олексій, – «це ж мої прабабуся і прадідусь. Я бачив цю фотографію у бабусі, коли був малим». Марина нахилилася ближче, розглядаючи фото. Вони виглядають такими щасливими. Але чому цей альбом опинився у підвалі? Софія взяла один з листів і почала читати вголос. «Люба Ольго, я знаю, що не маю права просити тебе про це, але я в розпачі. Те, що сталося тієї ночі, переслідує мене. Я не можу спати, не можу їсти. Благаю, зустрінься зі мною. Нам потрібно поговорити. Твій навіки Михайло».
У кімнаті запанувала тиша. Олексій нахмурився. Це дивно, я ніколи не чув про жодного Михайла в нашій родині. Марина взяла інший лист. А цей від якоїсь Анни. Послухайте. Дорога Ольго, я розумію твій біль і страх, але ти повинна знати правду. Те, що ви зробили, не можна виправдати. Я не можу більше мовчати. І якщо ти не розкажеш все Івану, це зроблю я. Максим, який досі мовчки слухав, раптом запитав: Мамо, тату, про що вони говорять? Що сталося з прабабусею? Олексій повільно закрив альбом. Я не знаю, синку, але, здається, у нашій родині є таємниці, про які ми не знали. Софія, яка завжди була найбільш допитливою в родині, почала гортати сторінки альбому. Дивіться, тут є ще фотографії. Ось ця жінка Ольга з якимось чоловіком, але це не той, що на першій фотографії. Марина підійшла ближче. Ти права, і вони виглядають близькими. Можливо, це і є той самий Михайло з листа. Олексій відчув, як по спині пробігли мурашки. Що ж сталося в нашій родині і чому ці речі опинилися в підвалі? Наступні кілька днів родина Ковальчуків жила як у тумані. Олексій намагався зосередитися на роботі, але думки постійно поверталися до знахідки в підвалі. Марина помітила, що він став неуважним і дратівливим. «Любий, може, нам варто просто забути про це?» – запитала вона одного вечора, коли діти вже пішли спати. Олексій похитав головою. «Не можу, Марино. Це моя родина, моє коріння, і я повинен знати правду». Марина зітхнула. «Я розумію, але будь обережним. Іноді минуле краще залишити в минулому». Наступного дня Олексій вирішив відвідати свою тітку Людмилу, найстаршу з живих родичів. Можливо, вона щось знала про ці таємниці. Людмила жила в невеликій квартирі на іншому кінці міста. Коли Олексій показав їй фотографії та листи, вона довго мовчала, а потім тихо сказала: «Я сподівалася, що ця історія ніколи не спливе, але, мабуть, правда завжди знаходить шлях». Вона розповіла, що Ольга, прабабуся Олексія, була заміжня за Іваном, але закохалася в іншого чоловіка, Михайла. Їхній роман тривав кілька років, поки одного дня не сталася трагедія.
Іван дізнався про зраду. Була страшна сварка. Михайло, він загинув тієї ночі. Ніхто не знає, що точно сталося, але після цього Ольга ніколи не була колишньою. Олексій відчув, як земля йде з-під ніг. Ти хочеш сказати, що мій прадід вбив людину? Людмила похитала головою. Ми не знаємо, напевно, але ця таємниця зруйнувала нашу родину. Ольга не могла жити з цим тягарем, і вона покінчила з собою через рік після тих подій. Повернувшись додому, Олексій не міг знайти собі місця. Він розповів Марині все, що дізнався. Вона обійняла його, намагаючись втішити, але обоє розуміли, що ця інформація змінила все. Софія, яка підслухала розмову батьків, була шокована. «Тату, це правда? Наш прадід міг бути вбивцею?» Олексій не знав, що відповісти. Він обняв доньку. «Софія, ми не знаємо всієї правди. Іноді життя складніше, ніж здається на перший погляд». Але ця відповідь не задовольнила дівчину. Вона почала проводити власне розслідування, шукаючи інформацію в інтернеті, розпитуючи далеких родичів. Тим часом Максим, який відчував напругу в родині, став замкнутим і тривожним. Він почав погано спати, скаржачись на кошмари. «Мамо, мені сниться страшний чоловік. Він каже, що прийшов за нами», – сказав він одного ранку, притулившись до Марини. Марина намагалася заспокоїти сина, але й сама відчувала дивний неспокій. Вона помітила, що в будинку почали відбуватися дивні речі. Предмети змінювали своє місце, чулися незрозумілі звуки вночі. Олексій, занурений у свої думки, спочатку не звертав уваги на ці дрібниці. Але одного вечора, коли він працював допізна в своєму кабінеті, світло раптово згасло. У темряві він побачив силует чоловіка, який стояв біля вікна. «Хто ви?» – вигукнув Олексій, відчуваючи, як серце шалено б'ється. Силует повільно повернувся і зник, а світло знову увімкнулося. Олексій кинувся до вікна, але нікого не побачив. Він був впевнений, що це не гра уяви. Наступного дня він розповів про це Марині. Вона була налякана. «Олексію, щось відбувається. Ми повинні щось робити».
Вони вирішили звернутися до місцевого священника, отця Андрія. Той уважно вислухав їхню історію, а потім сказав: «Іноді гріхи минулого можуть переслідувати нас, але важливо пам'ятати, що ми не відповідаємо за вчинки наших предків. Однак ми можемо спробувати виправити те, що було зроблено неправильно». Отець Андрій запропонував провести обряд очищення в будинку. Але перед цим він порадив родині спробувати знайти нащадків Михайла і, можливо, якось загладити провину перед ними. Софія, почувши про це, загорілася ідеєю. «Я можу допомогти. Я вже знайшла деяку інформацію про Михайла. У нього була дочка, яка зараз живе в сусідньому місті». Олексій був здивований наполегливістю доньки, але відчував гордість за її ініціативу. Вони вирішили всією родиною поїхати до цієї жінки. Марія, онука Михайла, виявилася привітною літньою жінкою. Коли Ковальчуки розповіли їй свою історію, вона довго мовчала, а потім сказала: «Я завжди знала, що в історії мого діда є якась таємниця, але я ніколи не думала, що вона така трагічна». Вона показала їм старі фотографії та листи, які зберегла її мати. Виявилося, що Михайло дуже кохав Ольгу і навіть планував забрати її та маленьку доньку, бабусю Олексія, від Івана. Але щось пішло не так, зітхнула Марія. Моя мати завжди говорила, що дід не покинув би їх добровільно. Ця зустріч змінила багато що для родини Ковальчуків. Вони відчули полегшення, поділившись своєю історією, і знайшли несподіваних родичів. Повернувшись додому, вони вирішили провести обряд очищення, як радив отець Андрій. Під час церемонії Максим раптово сказав: «Мамо, тату, я більше не бачу того страшного чоловіка, але тепер мені сниться добрий дідусь, який посміхається». Марина обійняла сина, відчуваючи, як з її душі спадає тягар. Однак не все було так просто. Хоча дивні події в будинку припинилися, родина все ще відчувала наслідки своєї знахідки. Олексій став більш замкнутим, часто замислюючись над поняттями вини та спокути. Він почав волонтерити у місцевому притулку, ніби намагаючись загладити провину своїх предків.
Марина, завжди практична та раціональна, тепер часто ловила себе на думці про крихкість життя та важливість кожного моменту з родиною. Вона стала більше часу проводити з дітьми, намагаючись створити для них щасливі спогади. Софія, натхненна своїм розслідуванням, вирішила вивчати історію та генеалогію. Вона почала працювати над проектом, щоб відновити сімейні дерева багатьох родин у їхньому місті. Максим, наймолодший член сім'ї, здавалося, найшвидше оговтався від усіх подій. Проте він став більш чутливим до настроїв інших людей, часто намагаючись розрадити батьків або сестру, коли бачив їх засмученими. Одного вечора, коли вся родина зібралася за вечерею, Олексій несподівано сказав: «Я думаю, нам потрібно продати цей будинок і переїхати». Всі завмерли, дивлячись на нього з подивом. Марина першою порушила тишу. «Але чому, любий? Ми ж тільки почали приходити до тями після всього, що сталося». Олексій зітхнув. «Я просто не можу тут більше жити. Кожен куток нагадує мені про ту страшну історію. Мені здається, що стіни шепочуть про минуле». Софія рішуче похитала головою. «Тату, ми не можемо тікати від минулого. Це наш дім, наша історія. Так, вона не ідеальна, але це частина нас». Максим, який досі мовчки слухав, раптом сказав: «А як же мій добрий дідусь зі снів? Він завжди тут, у цьому будинку». Ці слова змусили всіх задуматися. Марина взяла Олексія за руку. «Любий, може, нам варто ще раз все обговорити, не поспішати з рішеннями?» Олексій кивнув, але було видно, що ця думка не давала йому спокою. Наступні дні були напруженими. Родина намагалася жити звичайним життям, але тінь можливого переїзду висіла над ними. Олексій став ще більше часу проводити на роботі, ніби намагаючись втекти від дому та його таємниць. Одного дня, коли Марина прибирала на горищі, вона знайшла ще одну скриньку, схожу на ту, що знайшов Олексій у підвалі. Серце її забилося частіше. Чи варто відкривати її? Чи не принесе це нових бід? Після довгих роздумів вона вирішила показати знахідку чоловікові. Коли Олексій повернувся з роботи, Марина чекала на нього в вітальні з скринькою в руках. «Що це?» – запитав він, відчуваючи, як напруження зростає. «Я знайшла це на горищі. Вона схожа на ту, що ти знайшов у підвалі», – відповіла Марина.
Олексій довго дивився на скриньку, не наважуючись її відкрити. Нарешті він сказав: «Давай покличемо дітей. Що б там не було, ми повинні зустріти це разом, як родина». Коли Софія та Максим прийшли, вся родина сіла навколо столу. Олексій повільно відкрив скриньку. Всередині вони знайшли старий щоденник, кілька фотографій та маленький медальйон. Софія взяла щоденник і почала читати вголос. 20 вересня 1956 року. Сьогодні минув рік, як Михайло пішов. Я не можу пробачити собі того, що сталося. Іван каже, що все буде добре. Але як воно може бути добре, коли я знаю правду? Наша донечка росте, не знаючи, хто її справжній батько. Чи зможу я колись сказати їй правду? Всі завмерли. Олексій відчув, як земля йде з-під ніг. Ти хочеш сказати, що моя бабуся не була дочкою Івана? Марина обійняла чоловіка. Олексію, це не змінює того, хто ти є. Ти все ще той самий чоловік, якого я кохаю, той самий батько для наших дітей. Софія, яка завжди була найбільш раціональною в родині, сказала: Тату, це пояснює багато речей. Можливо, саме тому прабабуся Ольга не могла жити з цією таємницею. Вона не тільки втратила кохану людину, але й змушена була жити в брехні. Максим, який досі мовчав, раптом сказав: А може, саме тому добрий дідусь приходить до мене у снах? Він хоче, щоб ми знали правду і пам'ятали про нього. Ці слова змусили всіх задуматися. Олексій взяв медальйон і відкрив його. Всередині була маленька фотографія молодого чоловіка, який був дуже схожий на Олексія. «Це має бути Михайло», – прошепотів він, – «і я так схожий на нього». Ця нова інформація змінила все. Родина Ковальчуків зрозуміла, що їхня історія набагато складніша і глибша, ніж вони думали. Але замість того, щоб відчувати страх чи сором, вони відчули зв'язок зі своїм минулим. Наступні тижні були наповнені розмовами, сльозами та роздумами. Олексій вирішив не продавати будинок. Натомість вони вирішили зробити ремонт, ніби даючи новий початок своєму дому та своїй історії. Марина запропонувала створити сімейний альбом, де б вони зібрали всі фотографії та документи, які знайшли. Вона сказала: «Це буде нашою родинною книгою, з усіма радощами та горем, з усіма таємницями та відкриттями, бо все це частина нас».
Софія продовжила свої дослідження, але тепер з новою метою – не просто дізнатися правду, а зрозуміти та прийняти складність людських відносин та рішень. Максим, натхненний своїми снами, почав малювати. Його малюнки були наповнені образами з минулого та сьогодення, ніби з'єднуючи різні покоління родини. Одного вечора, коли вся родина сиділа в вітальні, розглядаючи старі фотографії та нові малюнки Максима, Олексій сказав: «Знаєте, я зрозумів щось важливе. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо вибрати, як воно вплине на наше майбутнє. Ця історія – частина нас, але вона не визначає нас повністю». Марина додала: «І, можливо, знаючи правду, ми можемо нарешті дати спокій духам минулого, не забути, але пробачити і рухатися далі». Софія, яка сиділа, обіймаючи свого молодшого брата, сказала: «Я думаю, що наша родина стала сильнішою через це все. Ми навчилися говорити про важкі речі, підтримувати один одного». Максим, дивлячись на свій останній малюнок, де була зображена вся їхня родина разом з постатями з минулого, тихо промовив: «А я більше не боюся. Я відчуваю, що всі вони – частина нас, і вони хочуть, щоб ми були щасливими». Ця розмова стала поворотним моментом для родини Ковальчуків. Вони зрозуміли, що їхня знахідка у підвалі, яка спочатку здавалася прокляттям, насправді стала ключем до глибшого розуміння себе та своєї історії. З часом дивні події у будинку повністю припинилися. Але родина не забула про своє минуле. Вони регулярно відвідували Марію, онуку Михайла, яка стала для них близькою людиною. Разом вони відзначали дні народження, свята, ділилися радостями та підтримували один одного в складні моменти. Олексій почав писати книгу про історію своєї родини. Він говорив: «Я хочу, щоб наші нащадки знали правду. Не для того, щоб судити, а щоб розуміти та цінувати складність людського життя». Марина стала активно брати участь у громадському житті міста, організовуючи групи підтримки для людей, які стикаються з сімейними проблемами. Вона часто говорила: «Кожна родина має свої таємниці та труднощі, але разом ми можемо подолати все». Софія, натхненна своїми дослідженнями, вирішила стати істориком. Вона мріяла про те, щоб допомагати іншим людям розкривати та приймати свої родинні історії.
Максим, який тепер бачив у своїх снах не тільки доброго дідуся, але й інших предків, продовжував малювати. Його картини, наповнені символами та образами з минулого та сьогодення, стали популярними в місті. Будинок Ковальчуків, який колись здавався місцем жаху, тепер став символом примирення з минулим та надії на майбутнє. Люди в місті часто приходили до них за порадою та підтримкою. Одного вечора, через кілька років після їхньої знахідки в підвалі, вся родина знову зібралася в вітальні. Вони дивилися старий сімейний альбом, який тепер був доповнений новими фотографіями та історіями. Олексій, гортаючи сторінки, сказав: «Знаєте, я ніколи не думав, що буду вдячний за ту страшну знахідку. Але тепер я розумію, що вона дала нам шанс стати кращими, сильнішими, більш розуміючими». Марина, притулившись до чоловіка, додала: «І ми навчилися цінувати кожен момент разом, бо ніколи не знаєш, які таємниці може приховувати майбутнє». Софія, яка тепер була молодою жінкою, сказала: «Я думаю, що найважливіше, чого ми навчилися, це сила правди та прощення. Навіть найтемніші таємниці можуть стати джерелом світла, якщо ми готові зустрітися з ними лицем до лиця». Максим, який виріс і став талановитим художником, показав свою нову картину. На ній була зображена їхня родина, оточена світлими постатями з минулого. «Це ми», – сказав він, – «і всі ті, хто був до нас. Ми всі пов'язані, і ця історія робить нас тими, хто ми є». Коли вони сиділи разом, обговорюючи минуле і мріючи про майбутнє, в кімнаті панувала атмосфера тепла та спокою. Здавалося, що навіть стіни будинку, які колись шепотіли про темні таємниці, тепер випромінювали любов та прийняття. Родина Ковальчуків зрозуміла, що життя – це не просто низка подій, а складне плетиво взаємозв'язків, рішень та їх наслідків. Їхня випадкова знахідка в підвалі, яка спочатку здавалася прокляттям, стала благословенням, що дозволило їм глибше пізнати себе та свою історію. І хоча вони знали, що життя завжди буде приносити нові виклики та несподіванки, вони були готові зустріти їх разом, сильні своєю любов'ю, розумінням та прийняттям. Бо тепер вони знали, що справжній скарб – це не те, що можна знайти в старій скриньці, а те, що створюється в серцях людей, які люблять і підтримують один одного, незважаючи ні на що.